Обов'язкову евакуацію, яка зараз відбувається з Донеччини, можуть поширити і на інші області, що постраждали від бойових дій. Про це Ірина Верещук повідомила під час свого брифінгу. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України зазначила, що влада працює над тим, щоб усі, хто виїжджає з небезпечного регіону, отримали житло та соціальний захист безкоштовно. За її словами, цілями ворожих атак можуть бути об'єкти теплоенергетики. Зокрема, частина міст і селищ у Запорізькій, Херсонській та Харківській областях може залишитись без опалення та електроенергії.
Обов'язкова евакуація з Донецької області, так, вона вперше і вона поки що єдина. Але наші прогнози і наш аналіз вказує на те, що вона буде продовжуватись і в інших регіонах. Ми бачимо зараз ситуацію, яка погіршується, а з настанням осінньо-зимового опалювального періоду фактично точно погіршиться, і надання тепла через тепломережі буде значно ускладнене.